Коту Аліни Кальник із села Великий Тростянець Щербанівської громади вводять вакцину від сказу.
У мене кіт і дві собаки. Ми кожен рік їх вакцинуємо, щоб тваринки були здорові, не хворіли і, як в народі кажуть, не чіплялись різні болячки. В Telegram-каналі в Щербанівській ОТГ в групі написали, що буде вакцинація проводитись.
Планову вакцинальну кампанію від сказу цьогоріч у Полтавському районі почали 21 лютого, говорить лікар.
Зараз ми робимо великий Тростянець, потім малий Тростянець, Щербані, Терешки. І так ідемо по населених пунктах, якраз виходимо десь на середину літа щепленням. Восени так само повторно проводиться довакцинація тварин, які зараз народилися і весною, яким виповнилося 3 місяці. Тобто це буде довакцинація молодняка.
Своїх тварин вирішив вакцинувати Олександр Мироненко.
У нас четверо собак і кіт на дворі. Кожен рік обов'язково робимо, тому що тут у нас, бачите, ліс поряд, собаки бродячі там на фермі ходять, і тому ми перестраховуємося, щоб ніякої зарази не принесли.
Протягом першого дня імунізували 176 тварин. Щеплення безплатні. Вакцина дає імунітет від сказу на один рік, говорить Олександр Мисик.
Найчастіше домашні тварини заражаються або при контакті з непривитими бродячими собаками, заражених вірусом сказу, або при контакті з лисицями, з тваринами з дикої фауни. Тварини, які не привиті, при контакті дійсно заражаються і потім хворіють і можуть заразити, ну, не дай Бог, і людей, звісно. Це при покусах передається захворювання людям.
За словами Олександра Мисика, торік випадків сказу серед тварин на території району не виявили. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич, Суспільне новини, Полтава.